Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас на виставку вишитих картин у місті Харкові. Ми побачимо чудові картини і перекладемо їхні назви з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Baby Mouse and Apples. Мишеня та яблука. Hydrangea. Гортензія. Bouquet with irises. Букет з ірисами. There is no Ukraine without viburnum. Без калини нема України. Poppies. Маки. Willow. Верба. Garden Gate. Садова хвіртка. Spring Garden. Весняний сад. Poppies. Маки. Peonies with butterfly. Піони з метеликом. Hibiscus with butterfly. Гібіскус з метеликом. Rose and book. Троянда і книга.
Sunflowers, соняшники, irises, іриси, bouquet of lilacs, букет бузку, poppies, маки, keep calm and cross stitch, зберігайте спокій та вишивайте. Rose, троянда, Hello May, ласкавий травень, Tea Rose, чайна троянда, Oriental Luxury, східна розкіш, Pansy, братки.
Сподіваюся, що картини вам сподобалися і здалися яскравими та цікавими. До нових зустрічей, друзі! See you soon!